Наука в смартфоні вже не майбутнє, а саме, що не є сьогодення. Діджиталізація в Україні ще з часів карантину перенесла більшість бібліотечних фондів в онлайн формат. В Одеській національній науковій бібліотеці по праву пишаються рідкісними та старовинними виданнями, що зберігаються у її фондах. Щоб забезпечити доступ до цінних джерел широкому колу читачів, бібліотечні матеріали оцифрували та розмістили в онлайн ресурсі.
Ми розуміємо, що попри війну, як і раніше, попри карантин, науковий пошук не стоїть на місці. Наукові розвідки продовжуються, і бібліотеки, музеї, архіви, які зберігають величезну кількість потрібної дослідникам інформації, мають відповідно активізувати свої дії, активніше пропонувати цифрові ресурси, сервіси. І Одеська національна наукова бібліотека демонструє потужні темпи і цифровізації своїх ресурсів, і надання доступу до них у віддаленому режимі.
Сьогодні з метою безпеки своїх відвідувачів Одеська національна наукова бібліотека не приймає відвідувачів в основному корпусі на Пастера. Однак для поціновувачів читання книги уживу адміністрація установи надає таку можливість у своїй філії на вулиці Академіка Філатова, 1.
У нас є наш читальний зал, наша читальна зала, де є і комп'ютер, де є інтернет. Кожен читач і науковець може туди прийти, отримати інформацію про наявність фондів. І ми надаємо літературу, але, на жаль, не в цьому зданні, а в окремому читальному залі.
Генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова каже, що для тих, хто скучив за живим відвідуванням книжкового храму, функціонує 3D-тур. Віртуальна екскурсія дозволить детально розглянути інтер'єр та поринути у довоєнну атмосферу бібліотеки.
Те, що я нині показую, це 3D-тур по бібліотеці, який створено свого часу за підтримки Одеської обласної державної адміністрації і Департаменту культури. Той проєкт був покликаний зафіксувати фізичний стан будівлі пам'ятки архітектури національного значення. І нині для нас він слугує таким ще й своєрідним екскурсійним маршрутом, в тому числі і для працівників бібліотеки. І один з цифрових проєктів Одеської національної наукової бібліотеки – це цифрова бібліотека, створена за підтримки держави, за підтримки Українського культурного фонду. Нині в ній представлено тисячі документів, які ми маємо можливість продивитися в онлайн режимі, в гарній роздільній якості.
Директор бібліотеки розповідає, що під час війни кількість відвідувачів, у тому числі науковців, які раніше пропадали тут цілими днями, суттєво скоротилася. Однак, незважаючи на всі труднощі, робота триває. І, можливо, після війни з'являться нові імена та нові роботи, які прославлять українську науку.